Усіх вітаю у новому відео від Tamiya. І сьогодні я проведу короткий огляд одних із найбільш незамінних моїх інструментів у моделізмі, а саме пензлів від Tamiya. Ці пензлі мають вигнутий напівкруглий кінчик для створення м'яких та розсіяних штрихів під час використання. Особисто я використовую їх, щоби досягти м'яких тональних градієнтів на великих і пласких поверхнях. І хоча пензлі для цього потрібні усім моделістам, на ринку я переважно зустрічаю пензлі, які абсолютно не відповідають вимогам малювання фігур, до прикладу, у масштабі 1 до 35. У вересні 2023 року Tamiya нарешті оголосила про випуск ще двох невеличких пензликів до своєї вже існуючої лінійки пензлів для моделювання. І це буде ніщо інше, як маленький пензлик та дуже маленький пензлик із фундукового дерева. Вони спеціально призначені для потреб саме моделістів. Їх щетини виготовлені із синтетичних матеріалів та дуже гарно тримаються у своїх гніздах. Коли я вперше скористувався цими пензликами, я згадав, які неймовірно зручні ручки має ця лінійка. Вони оснащені додатковою пластинкою, яка призначена для того, щоб гарніше триматися і в руці, і, до прикладу, на столі, і запобігати усіляким зіскакуванням. Це, безумовно, продуманий дизайн, який орієнтований саме на користувачів. Зараз я трохи покажу, як я малюю цими пензликами. Можете присісти та насолодитися приємною картинкою. Щиро дякуємо, що додивились це невеличке відео до кінця. Продукцію відомого японського бренду Tamiya ви зможете знайти на сайті Box24, який закріплений у описі до цього відео. Хай щастить!